Вітаю! Мене звати Тетяна і я психолог. У 2019 році я закінчила університет імені Шевченка зі спеціальності психологія, і з того часу я займаюся своєю приватною практикою. В роботі використовую направлення схемотерапія та когнітивно-поведінкова терапія. Психологія – це моя друга освіта. В більш дорослому віці я зрозуміла і усвідомила, що маю багато ресурсів і бажання допомагати людям. Тому вступила на другу вищу освіту, закінчила і почала працювати. Я емпатійний чуйний спеціаліст. Я буду йти поруч з вами всю вашу дорогу в терапії. Буду підтримувати, допомагати у вирішенні ваших проблем. Для кожного клієнта я знаходжу свій підхід. Перші зустрічі – це ознайомчі діагностичні. На них я проводжу опитування, даю вам опитувальники додому, проводимо діагностику, визначаємось з запитом, складаємо план терапії. Далі в ході терапії використовую вправи зі схемотерапії, КПТ, даю домашнє завдання, також рекомендую літературу або фільм, який вам потрібен. В своїй роботі я дотримуюсь конфіденційності та безпеки для свого клієнта.